Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ другий, частина друга. Куди їх везли, ніхто не знав. Коли Антонові щастило протиснутись до горішнього, густо переплетеного залізним пруттям віконечка, щоб вдихнути вільглого степового повітря, він бачив зазеленілі переліски й голубі озера. Пролітали за вікном села, спалені, сплюндровані, тільки скорботні димарі витягли вгору довгі закіпцюжені шиї, поля з випаленими замість хлівів, чорні погари. Антон боявся подумати, що було б з ним, якби не рядовий Гримайло. Ніби спокутуючи перед Антоном і свою мимовільну провину за фатальну затримку, він виявляв до нього таку увагу, на яку годі було сподіватись. У перші дні, коли німці гнали їх у Лохвицю, Гримайло ніс на собі безсилого хлопця. Не раз Антон просив: «Киньте, я для вас непосильний тягар. Тепер з мене нікому ніякої користі», та Гримайло тільки відмахувався: «Мовчи». Він спокутував не тільки свою провину, а й заклопотаного початком атаки лейтенанта. Їх усіх тепер об'єднала сумна доля бранців. Свого лейтенанта Гримайло також не залишив без уваги, роздобував води промити розтрощену ногу, що починала гноїтись, акуратно роздер на бинти свою спідню сорочку і тепер залишався тільки в гімнастерці, прав закривавлені й смердючі шматки бинтів і сушив у себе на грудях. Полон Гримайло сприйняв як цілком зрозуміле в солдатській долі. На те й війна, розважливо казав він, щоб хтось когось брав у полон. Полонені – дешева робоча сила для переможців. Так було з часів ординських навал, а ось коли полонених забивають, то це вже варварство. Він був сільським учителем історії, знав про всі війни, які велися на землі. Власне, на його переконання, вся історія землян була суцільною війною з короткими перепочинками, і наївно вірив, що без відвертого варварства на війні можна обійтись. Певно, він багато начитався про війни, долю яких визначав поєдинок двох богатирів, проте перші ж дні полону переконали його в протилежному. Бранцям кілька днів не давали їсти. Єдиною поживою була трава та щавель. Потім, уже після Лозової, їх вишикували і вишикували і наказали комісарам та командирам вийти з шеренги. Гримайло опасливо зиркнув туди, де стояв Кудряшов. Чи не здумає, бува, вийти, адже йому заздалегідь зірвали з петлиць кубики, навіть сліду від них не лишилось. Яке варварство, шепотів Гримайло, коли конвоїри вихопили з шеренги кількох командирів, не встигли чи не було на що поміняти свій одяг, і тут же розстріляли. І він затявся не просто вижити, а й вирятувати тих людей, з якими назавжди поєднав останній бій. А може, думав Антон, Гримайло справді хоче взяти на себе лейтенантову провину перед Антоном і свою перед лейтенантом, що не зміг виконати його наказ, утримати позиції на березі річечки до приходу підмоги. Ми всі тепер наміцно пов'язані один з одним, і кожен в неоплатному боргу перед іншим, і немає кінця тим боргам. Гримайло виявився на диво винахідливим. Він знав трави й рослини, умів лікувати наперстянкою та жостером, знав, що можна їсти без шкоди і чого слід опасатись, щоб не отруїтись, а коли вдавалося добути дрібку солі, то з трав робив такі смачнющі салати, яких Антонові ще не доводилось коштувати. Траплялося йти польовою дорогою, то Гримайло старався опинитись крайнім у шерензі, так і нишпорив очима під ногами, раз за разом крадькома нахилявся, щось зривав і клав у пілотку. Бувало навіть, що на мить вихоплювався з колони, щоб зірвати листок подорожника, кущик молодої кропиви чи гілочку жостеру. Тоді в Антона завмирало серце. А якщо конвоїрам не сподобається, якщо в них поганий настрій, було ж уже так. Пішли через село, якась жінка кинула в колону окраєць хліба, але, може, в самої сил було замало, бо хліб не долетів. Упав край дороги, і тоді один з полонених, голодним шулікою, кинувся до нього, притис до грудей і щасливо, як дитина, посміхнувся. Вдарив постріл. Бранець так і впав щасливою дитячою посмішкою на вустах і не встиг зрозуміти, що з ним сталося. У Проскуров... У Проскурові їх розлучили. Кудряшова поставили в одну шеренгу, Антона та Гримайла в іншу. Колони розвели в різні боки, і більше вони не зустрічались. Так і зник Кудряшов з Антонового життя, несучи в собі запізніле каяття. Антонові було шкода лейтенанта. Що сталося, того не переінакшиш. Тепер треба дбати, щоб вижити. Тому, коли Кудряшова разом з іншими пораненими переселили в другий поїзд, Антонові навіть полегшало. Не бачитиме винуватих і в цій винуватості запопадливих лейтенантових очей. Усім нам борги вкорочують життя, але ж вони і тримають нас на землі, адже намагаємось сплатити і тим живемо. У Львові поїзд зупинився неподалік вокзалу, чомусь не пускали в місто, семафор погрозливо дивився червоним оком. По двоє-троє бранців по черзі спинались навшпиньки до віконечка, ловили запеченими устами повітря, яке після вагонної задухи вдаряло в голову, немов хмільна брага, розглядали пристанційні колії, стрілки, сусідні вагони, біля яких метушились машиністи в чорному засмальцьованому одязі.
Надійшла й Антонова черга. Кілька разів дихнув на повні груди, і в голові захмеліло, все пішло обертом, швидше, швидше, неначе якийсь велетень щосили розкачував землю і все на ній. Звалився б, аби внизу не підтримали дбайливі Гримайлові руки. Нарешті п'янка круговерть стишилась, а потім і зовсім ущухла, і все стало, як і мусило бути: сріблясті рейки, що бігли врізнобіч, схожий на їхній телятник вагон на сусідній колії, і таке ж загартоване віконечко вгорі вагона, і в ньому такі ж сірі обличчя, ніби посмульговані гранатами. Спершу Антон аж стрепенувся, неначе в дзеркало глянув і побачив своє відображення. Мимоволі приглянувся пильніше, може, справді перед ним велетенське дзеркало? Але ні, також вагон з бранцями. Та що це, невже захмеління не минуло? У вікні <clears throat> впрост він бачить знайоме обличчя. Може, так охляв, що кожне обличчя здається знайомим, або голод, нужденне животіння і невільницький одяг всіх їх зробили схожими один на одного. Та ні, людина з сусіднього вагона раптом також застигла поглядом на Антонові. Дмитро? Як він тут опинився? Що з ним сталося? Невже? Боявся додумати до кінця. А Дарина, а Хорошки, що з ним? Чому і Дмитро тут? Невже лише тому, що я не зумів дійти? Дмитре! Йому хотілося тільки прошепотіти, але мимоволі вигукнув так, що обличчя у протилежному вікні здригнулося, і він почув такий знайомий і такий дружній голос. Антон? Вони недовірливо дивились один одному в очі, ніби прикипіли поглядами. Дмитре, прости мене, я хотів, я намагався, я все робив, щоб дійти, німо кричали Антонові очі. Це все через тебе, читав Антон у Дмитрових очах. Усе дарма, і моє весілля з дзвіночками, і мій осиротілий син, про якого я не знаю, чи не родився він, і все-все, бо ти не дійшов, не зробив того, на що ми всі сподівались. Я хотів, я не давав собі послаблення і на крапелиночку, стояло в Антонових винуватих очах. Ти не дійшов, і всі ми загинули. Ось єдина ціна твоєму хотінню, читав Антон у Дмитровому погляді. Іншої ціни немає. Поряд змінялись бранці. Одні опустились на підлогу, інші витягали шиї до благодатного повітря, чулося пожадливе дихання, клекіт у горлі та в застуджених сухотних легенях. Хтось нетерпеливо смикав Антона за штани, намагаючись відтягти від віконечка, щоб і собі вхопити ротом повітря, а очима воля. Та Антон не міг відірвати погляду від Дмитра. «Дмитре!» – прошепотів він знову і почув у відповідь своє ім'я, і більше нічого. Десь унизу брязнули буфери, скреготнули колеса, вагони смикнулись, немов у судомі, і вікно з Дмитром поволі попливло назад. Антон вхопився руками за грати, ніби хотів їх виламати, щоб просунути голову і ще раз глянути Дмитрові в очі. Чи зрозумів він, що хотів йому сказати, чи простив? Міцні грати не піддавались, руки на них німіли й слабли. Вагони сусіднього поїзда набирали розгон, мелькали в очах дедалі швидше, аж поки злились в одну суцільну сіру смугу.